Заказав сьогодні таку посилку в інтернет-магазині. Ще ні разу не заказував в інтернет-магазині. Обично десь на людях в інтернеті заказував. А це от мені посоветувала одна е, хороша клієнтка, постійно у нас заказує, і вона каже, що от можна в цьому інтернет-магазині заказати. Зараз подивимося, чи так, чи не так. Тут повинна бути мурая і мейра. Мураї в мене не було, багато хто питався. А мейра, в мене, я думав, що є мейра, ну то був новогрузинський. Скільки я вже за нього дивився, то не мейра. Добре, що я багато людям нікому,
Ми тільки продали, може, за два штучки, да.
може чотири там чи два.
Ні, бо просто ти в чоловіка брав його як мейра, ми всі думали, що то мейра.
А то новогрузинський. От, от, а мейра, в нього інакший колір. В нього такий колір, хто знає, то більш до оранжевого, коли достигає. Ну, класний сорт, кстати. Ну, він вибагливий. Зараз розкриваємо, дивимося. Запакували вони, звісно, інтересно, так?
Ну, це, напевно, Нова пошта пакує, бо за упаковку з нас взяло гроші.
Да.
<laughs>
Да, да, да. Ми, ми обично не беремо гроші за упаковку. Кстати, подивись, як запакували, цікаво. Ну, подивимося, чи лохотрон, чи ні.
Ні, утеплили. Це вже я бачу точно, що.
Утеплили. Бо багато хто жалується, що заказує в інтернет-магазині і там присилають якісь патички, кажуть. Я ще кажу, я ще ні разу не, не заказував в інтернет-магазині.
Ми обично на людях, або хтось нам передає, або десь побачили, купили.
Ні, блін, як утеплили класно.
Да. От.
Казали, що двохрічний. Ну, в мене, ну, в мене двохрічний, я вам покажу півторарічний, який у мене.
Да, зараз,
А це каже, що двохрічний, да? Він може бути такий.
да, мейра двохрічна, а то маленький має бути маленький. Кстати, вже буде в нашій колекції. Колись ти казав, що будеш тільки пару сортів вирощувати, а вже з кожним разом все більше і більше.
Да, я, я не планував, щоб вирощувати їх багато сортів. На пару сортів розчитував. А це вже все воно замануло мене. З ким ще нароблю діло. Ніби розкрив і не розкрив.
Мої огірочки посходили, поки Вітя там кулишкається з тою пачкою.
Ай йо. <laughs> Ага, чух і поламав його, да?
Та ж тако чух, та й все, ну що? Так довго мацькаєшся.
Чекай, я достаю зараз.
Ой, манюнечки. А ну тако візьми в руки, бо там зелене і не видно.
Зараз, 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 зараз.
А мурая то вообще ніжна. <laughs> Ніжна, ніжна.
Да, мурає на акацію похоже, чуєш, може це акація? <laughs> Ні, в неї такі листочки. О, дивіться, цікаві такі два. Звісно, він не двохрічний ніякий, але... Ну, вкорінений, напевно.
Зараз подивимося ближче.
Чуєш, а якесь таке в нього листя цікаве, на вербу похоже на мейери цей.
Кого? Мейра?
Угу.
Ну, точно у нас тут у нас такого нема, а?
Якесь не похоже на нас то.
А дивись, яка запаковка, бачиш? Не обман...
Але бачите, що цікаво, що вже вегетує, має е, приріст.
не обманули. Да.
Мейра, звісно, не важні. Ой, не мейра, а ця мурая не важнецька якась.
Ой, мурая, конечно.
Не слабо, що вона в нас пішла.
Піде, піде, я надіюся.
Вітя мій відчухає. <laughs> Якщо не піде, то перещіпить.
<laughs>
Він у нас обично оці куплені
Та тут куди? Нема куди перещепляти.
вазони, то він перещіпляє, бо вони дуже...
Ти ж, а оця то можна перещепити. Я вже бачу одну гілочку. А от дивіться, дві гілочки йде, одна і друга. І одна мішає, оця гілка мішає ці маленькі. Або наоборот, ну я би цю обрізав більшу і, і зразу би щепив. Так я зроблю.
Так, так і зробиш, перещіп маленьку.
А ця хай йде собі. Бо ж вони дві мішають одна одну. Ну класний, правда?
А ну, покажи, який в нас півторарічний.
Цікаво.
Це, взагалі-то кажуть, це двохрічний.
Двохрічний, бо ми хотіли однорічного, вони кажуть, що однорічного нема, тільки є двохрічний. Я подивлюся, що там, як воно далі запаковано. Чуєш, а вони в якомусь, напевно, кокосовому субстраті, да?
А, треба його пересадити зразу.
В кокосовий субстрат.
Да.
Це щоб лучше росло.
Ну, видно, що він такий загодований е, хімією, бо листки дуже зелені.
Да, листки такі, блін.
І такі вони ніби як глянцеві.
Не, не, а о, у нас такі жовті.
Бачите, яке воно, оце все жовте.
Але воно потім міняє цвіт і робиться дуже гарно.
Да, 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 да.
Так, що, показувати, який він повинен бути? Півторарічний і двохрічний?
Да.
Ну от, давайте.
Це Павловський, а це Мейера, представляєте?
Да. Це це я його зігнув. А щоб не зігнув?
Да, це ж. Угу. Це Павловський, а то Мейера?
То що, ти думаєш, думаєш, він двохрічний?
Ні.
Ні.
Просто зрізали, може, з, з грубшого, бо стовбур грубший.
Зарізали за грубшого, то да. Короче, класний. Мені, мені сподобалося.
Ти його зразу перещіпиш і дасть Бог буде все добре.
Е. Дякую за Ірині. Вона нас може дивитися, що вона нам посоветувала цей магазин.
Магазин.
Дуже, дуже мені сподобався. Хороший. Хоча він не, не великий такий, ну хороший. Ну, мурая, мураї теж треба відчухати.
Мурая дуже ніжно.
Ну, мурая, да. Все. Це з цим розібралися. Зараз буду щось з ними робити. Я пере...
Ти вже руки сверблять, вже.
Да, я би вже пересаджував. Хоча сам советую людям не пересаджувати, бо дві неділі.
Ні, ну.
Ну, я подивлюся знизу, чи є коріння.
М.
Хоча знизу нема коріння. Не укай мені, все буде добре.
<laughs>
<laughs>
Я дуже... Оця, як вона, оптимістка, капітальна.
Да, да. Так, що, одну...
<laughs> Моя капусточка, бачите, вже як гарно піднялася, а це сьогодні огірочки вже зійшлися у нас.
Е, хочу вам показати, е, я ж недавно з вами вкоріняв інжир.
А наш ти його розпечатав?
Я хочу показати людям, то що? Буквально пройшло дві неділі. Дивіться, вже листки попускав. А? А це я вкорінив бергамот.
Угу. А який бергамот?
Фемінело. Подивимося, може, може буде. Бачите, як інжир вкоріняється?
Дуже просто.
Там навіть перліту не треба, нічого в ньому.
І тих модних субстрактів.
Угу. В землі. І вже листки попускав. Так, що, що я хотів далі, Рай?
Ой, в теплиці тепло, все росте. А, в нас сьогодні ми посилку отримали, але ми сьогодні відправляємо.
Е, да, ми сьогодні відправляємо, а знаєте е, куди? Я вам, може, показував, жінка нам прислала була марганцовку.
Маргань.
І от я мав ще раніше відослати. Вона хотіла. Ну, я спитав, що ви хочете, я можу вам якийсь цитрус подарувати. Ви ж мені подарували. Вона каже, ні, мені нічого не треба, я вам просто добре зробила. Ну, я би хотіла лаймкват. От, от, от такий лаймкват.
Дивіться, який красавчик.
Я її нічого не відсилав, бо е, раніше, бо він ще був дуже ніжний. Він же от вже крепший зробився.
Листочки дуже були молоді.
Да. І, кстати, він вже в нас е, теж робиться крепший, там у нас ще є трошки. То може таке, що через як дві неділі е, хто захоче, то і закаже собі.
Скоро буде
Е, так, от такий вазончик ми її забацаємо.
ще лимончик подаруночок.
І ще лимончик. А який ми візьмемо лимончик, щоб поставити невеличкий в ринку. А давай візьмемо до чаю Павловський. Ось є класний.
Київський цвіте. Боже, так, така, запа... така зараз пахнота в теплиці, що я не можу. Я заходжу, я сюди, я балдею. <laughs> Так, лимончик ще в подаруночок.
Так, це є. І що ще, може, лимкватика взяти?
Угу.
Десь в мене був.
Так що, люди, любі, робіть добро, і вам буде добро, як то кажуть, добро на добро. Ми не хочемо бути в долгах. Лучше хай жінка собі тішиться.
Ні, то ж. А от є у нас лимкватик отакий.
Бачите, лаймкват відродив, і от він поскидав листя, щоб не було, ви не боялися, що це таке зробилось, якщо у вас такі може бути.
Поскидав листя. А от зараз покажи зверху, попускай багато молодих.
Бачите, це в нього він просто або пускає вже багато молодого, він вже починає трошки відчухуватися.
А от, вже багато, багато молодих пускай.
Просто він дуже вродив і багато пішло. А ми не підкормляємо особливо так, щоб ляти в них. Так як бачили, мейера прийшла вся, такі листки аж блистять зелені.
Не, ну лаймкват класно пахне, да.
Закор. Та він взагалі, він.
Він ще лучше, ніж лимон пахне.
Та я, він...
Ні, то що ти кажеш, у нас теж є зелені дивись, які. Які оцей у нас зелен... зеленяк які, а? Просто є всякі, є жовті, є зелені. От цьому не вистачає. Не вистачає желіза, мабуть.
Треба їх ще буде розбризкати. Він то кричить, що не, не, не треба, не треба, але я...
Да.
Коли зараз вже плодів нема, можна їх і трошки обробити.
Так що я таку візьму скотчем до ринки примотаю і все.
Угу.
І тут легенько його тако.
Бачиш, які листки були, а ти переживаєш, щоб листочок ніде не примняти. І вони його прям льожа прислали, навіть стрілочок ніяких не вказували.
Да, да, да.
А ми, Боже, стрілочки, щоб догори, щоб, не дай Бог, не, не цей листочок не зімнявся. О, банан відчухується на силу, Бог дав силу.
Да, банани чухаються.
Дивіться, яке його клементіна вегетує цього року. Це капець.
І це, і це все, я, я собі думаю, що це все гілочки, це все плодові. На них повинно, потім, якщо вони дозріють, на кожній гілоці повинен бути цвіт. Кстати, от є цвіт. Ну там мало його, от один він. Там, там десь. Це мало. Потім, може, більше накидає.
Сонце виходить, теплота. Нам ще сюди пташок, і, би, і, і було би дуже класно.
Ну, кстати, можна взяти ту канарейку чи що.
<laughs> Якусь канаречку, бо ці папугаї дуже скригочать.
Да.
Але в нас кіт є, щоб він її не зробив
Може, може з'їсти. А от дивіться, який є сорт інтересний, ліпо.
з'їсти. Один цвіт.
Да, один цвіт. Такий вже він. Кстати, треба за нього подивитися в інтернеті ліпо сорт. Що він каже, каже, що він крупний.
Так в тебе вже тих сортів вже. Ну, знаєте, у мене Вітя, він любитель більшість цитрусів. Все таке, щоб цитруси були. З родини цитрусів. Я от захотіла ту мураю, а він щось каже, я щось її не дуже її.
Ні, ну мурая це як, даже про нього сказати?
Імператорське.
Да, дерево імпера... імператорів.
Каже, якщо ягодку з'їсиш, то продлить життя.
<laughs> Да, продлить.
<laughs> Імператор, да, імператори колись їли, щоб були здорові.
З нашим часом.
І жили довго. Ну, це все, звісно, сказки.
А воно, цві... воно цвіте гарно.
Да, воно цвіте, я читала за нього, що воно цвіте щось чотири місяці може цвісти.
Ого.
І пахне дуже.
Короче, попробуйте.
Його треба, мабуть, теж Вітю пересадити зразу.
Саженець мураї, так і написано.
Правда?
Да, да. І от бачиш, як вони зробили. Е, віддать, пустив новий прирост, і вони його обламали, щоб воно було менше.
Щоб менше була.
Щоб менша упаковка була. Так що, ну, теж правильно, на що, що йому йти доверху?
Так що. Ти би все одно його теж обломав би.
О, ще, ще пару плодів висить де-не-де. А так вже все, вже вони переходять на новий етап. Треба їм вже зараз цвітіння, вегетування, вони повинні вегетувати, цвісти.
На етап цвітіння? Да.
Дивіться, який київський. Це взагалі бомба.
Ну, це дуже.
А оцей, дивіться, як за...
Треба підв'язувати, от буде мотузочками, от це все я потім підв'язую плоди.
Він сюди заходить, він тирається, його нема тут по часами в цій теплиці. Що він робить, я не знаю.
Ага, тут роботи повно, блін.
<laughs> Що він тут робить?
Роботи немерено.
Мокрий, з лоба тече, не раз приходжу. Землю. О, а що ти недавно робив? Кстати, знаєте, чим він займався недавно? Він з-під цих великих е, вазо... дерев, він повністю зняв верхній шар, оцих лунках, бачите, такі лунки великі, і він поміняв верхній слой на новий. Ту всю глину трошки вибрав, вибрав зверху ту стару землю і подосипав свіжої землі.
Ну, от так само у вас, подивіться, у вас, якщо в ринці зацвіла земля, а вона у вас по-любому цвіте, якщо чорнозьом, от тако, як в мене, ви це все знімаєте, прям гарно знімаєте. І досипаєте свіженької землі.
Ну, покажи ту корінну шейку, бо я все людям постійно кажу, і може люди хтось і не...
Ні, ну що корінна шейка? От якщо починається коріння, то це вже все корінна шейка.
Все, її вже не треба заглибляти, вона повинна бути на верхові.
О. Да. Я колись був тако засипав лимон, так і він в мене пропав.
Він дуже кричить теж. Я теж люблю, так як розсаду, знаєте, садите е, цю перець або помидор, їх треба під самі вуха засипати. Так само цей. Ні, кричить, що все має дихати, все має бути, грати і співати.
Так, все, я займаюся собі далі вже.
Він же не хоче. Він же хоче собі <laughs> новий цей прийшла, дитинка нова прибула. <laughs> Бавитися хоче.
Пока. <laughs> Все, до зустрічі.
<laughs> Все, до зустрічі.